Ликера Іванівна Полусмакова, наречена Тараса Шевченка. Їхній роман тривав недовго, проте Ликеру, останню кох- кохану митця, увіковічнили в світовому мистецтві. Червень тисяча вісімсот шістдесятого року. Під час гостювання в домі Забіли Тарас Григорович закохався в наймичку. Просту дівчину, а саме втілення його уявлення про ідеальну дружину. Він обсипав дівчину подарунками і навіть намалював її портрет. Поет присвячував молодшій від нього на двадцять вісім років Ликері вірші. У липні мало відбутися сватання, проте цьому не судилося стати. Ликера одружилася з перукарем Яковлевим, але після його смерті з Петербурга переїхала до Канева. Люди говорили, що Ликера до останніх днів ходила на могилу Шевченка і навіть заповіла поховати її неподалік від Чернечої гори. Історія останнього кохання Великого Кобзаря надихнула нас на написання вірша. Зимовий холод кутає безжально, вкриває сніг вже землю й скроні. Не хили, Ликеро, голову печально, притисни до грудей свої долоні. Що серце каже? Знову йти на гору, щоб рану залічить ту неозору, сльозами змити гіркоту жалю від втрати кохання у цьому краю. Гора Чернеча, Канів, Тарасова могила, стоїть Ликера, голову схилила. Минуло її літо, а кохання у відповідь лиш тиша, німе мовчання.